Це не секрет, більшість громад є інституційно неспроможна.
Так.
Тобто вони не можуть існувати за ті кошти, які вони збирають на своїй території. Вони були такі. Після того, як забрали П Д Ф О, де військові частини, забрали в громад, фактично їх стало ще менше. Тепер переважна більшість є, ну, по факту, крім великих міст, типу там Харкова, де є Дніпра і так далі, вони є, все це утримується за державні гроші.
Їх міст, да. Дніпро. Угу.
Облік їх законодавчо не передбачений, тому зараз стоїть питання з цим щось робити. Але і розробити методику, ми там намагаємося зараз взяти якісь, подивитися, як це в принципі робиться. І тому виходить, що, от ви кажете, досвід. Європейський досвід, навіть оця вся Хорватія, яку дуже люблять всякі заступники новопризначені міністрів, да давайте зробимо як в Хорватії.
Він сюди не накладається ніяк. Угу. Угу.
Це абсолютно інший е, масштаб війни, інший супротивник, це ж не Сербія, ми ж не Сербію воюємо.